Планеті падають гармати, на моїй планеті йде війна. Та я точно знаю, що в моєму серці я назавжди вільний, вільний від зла. Я вільний, вільний від зла, кров'ю Христа Він переміг гріх мій, я вірю, моя душа буде жива і з ним у небі в домі моїм. Не існує правди повній в світі, кожного своя є істина. Та я точно знаю, що в святому слові істина єдина і жива. Я вільний, вільний від зла, кров'ю Христа Він переміг гріх мій, я вірю, моя душа буде жива і з ним у небі в домі моїм. Ти звільняєш мене, ти зціляєш мене, ти даруєш мені життя нове. Ти звільняєш мене, ти зціляєш мене, ти даруєш мені життя. Я вільний, вільний від зла, кров'ю Христа Він переміг Вільний я вірю, моя душа буде жива і з ним у небі в домі моїм.
Люди, хотіла показати вам свого фаворита вересня. Ось такий аромат. Це Спіксі від Frapin. Просто упиваюся ним, який він класний, красивий, як він мені заходить зараз. Цей аромат потрапив, точніше, в мою добірку нестійких парфумів, але, знаєте, можливо, я на нього наговорила, так сказати, тому що, ну, аромат в мене вже давно. І, якщо чесно, давно я його не носила. От я до нього взялася у вересні, якраз на осінь, щось мені захотілося. Він мені чимось перекликається з Бараондою, і захотілося мені їх чи то порівняти, ну, просто його поносити, знаєте. І він такий крутий, він такий класний. Ну, він точно шлейфить години дві. Тобто я відчуваю прям яскраво години дві його. І підпшикую я його, тому що мені хочеться оцей старт знову і знову відчувати. Він притискається через 2 години ближче до шкіри, але тим не менше він стійкий, він досить стійкий. Тобто він сидить на шкірі, просто він не шлейфить, він не дифузить. Я вже і чоловіка підсадила на цей аромат, він так само, як і я, відчуває тут деяку деревинність, от алкогольність відчуває, сухофруктовість. В мене от така асоціація, що це така бочка, класна дубова стара бочка, в яку насипали багато сухофруктів і залили це все діло коньяком. І потім коньяк злили, сухофрукти забрали і залишилася сама ота бочка. І от старт в нього, коли все це вкупі, розумієте, і все це таке, ну, дуже круте, я просто обожнюю алкогольні аромати, а особливо, якщо вони ще з сухофруктами якимось, да, ну, класний парфумчик, просто я в нього закохана, я його прямо ношу, ну, практично кожного дня зараз в вересні. Виставила на полицю сюди наверх, на комод, щоб чоловік також бачив і брав його, і він вже 2 рази ним скористався. <laughs> І коли він пішов, в кімнаті був неймовірний шлейф, дуже красивий. Звичайно, він притискається до шкіри, тобто вже там в середині дня я не відчуваю там якогось шлейфу, але при близьких обіймах, при контакті більш близькому з чоловіком, я все рівно його відчуваю, і це дуже крутий парфум. Тому от така моя думка, вона дещо змінилася, але я думаю, що це завдяки тому, що аромат все ж таки постояв і настоявся. Я його обожаю тепер. Крутейший.
Купила свій улюблений інжир. Це мій улюблений фрукт. Просто обожнюю. Зараз на базарі він 350 гривень був. Хочу поїсти, поки він ще є. Такий непоганий. М'якенький, хороший інжирчик. Сьогодні в мене на обід ось такий шмат сьомги. Просто запечу. От нічого не буду накривати, ніякої фольги. Вчора я купила цей шмат, просто посолила і більш нічого. І запечу. А коли буде рибка готова, так, побризкаю її лимонним соком і все. У мене завжди в холодильнику є ось така от штучка, типу лимонний сок, концентрат. Чоловік в мене дуже свариться, він не любить всякі ці штучки, він любить, щоб був, ну, как би натуральний лимон, але я постійно забуваю його купувати, а якщо куплю, він обов'язково згниє, бо я про нього забуду. Тому у мене є отака от паличка-виручалочка. Шматок дуже великий, але ми його будемо їсти. А все, що не з'їмо, завтра я зроблю з нього пасту. Я вже показувала, як я роблю. Просто, ну, шматочки рибки отак випотрошу, да? На пательню, заляю вершками і вуаля. Відварила макарони, кинула в той соус вершки з рибкою, посипала пармезаном. Це така смакота. Друзі, це мої новиночки дві, які я дуже хочу розпакувати. У мене просто руки чешуться, але не буду, тому що хочу <laughs> зробити це на камеру. Я повернула на Нотіну ту Латафу Liam Grey. Ну, хто дивився розпаковку, коли там півфлакона не було, і він тік, і все таке. А і аромат мені ніби сподобався, але потім полізли амбродерев'яшки, і я зрозуміла, що носити його я не зможу. Тому я його повернула, та для чого він мені, якщо він тече? От, і мені запропонували на ту суму, власне, за яку я його купила, такий промокод мені дали, і я вирішила витратити його на ось ці два аромата. Це арабський бренд, який, по ідеї, клонує Baby Cat від Yves Saint Laurent. В мене ось тут є від Levante. Я чому не розпаковую? Тому що я хочу на камеру його розпакувати і порівняти ці два аромати, зробити такий паралельний затест, чи справді вони схожі. Буде цікаво. Ріфагаф якийсь. Коротше, не знаю, що це за бренд. А, ось написано Paris Corner. Вот. І ще один аромат, який я купила, це Musk Milano.
Reflection. Аромат, з яким мене познайомила моя парфумерна подруга Наталя. До речі, ось ця картина, яку ви бачите позаду, це вона також намалювала. І ще кілька картин у мене є. Я не хотіла їх оформлювати в рамочки, тому що я думала, що в мене почнеться в цьому році ремонт, але це просто якесь безкінечне дійство, він так і не почався, тому я, напевно, зроблю рамочки, тому що взагалі не знаю, чи колись той ремонт мені світить. От. Поки що я його таку временну поставила рамочку, але обов'язково хочу купити. О, звичайні дерев'яні рамочки я люблю. От, типу, як така рамочка, вона просто пофарбована в білий колір. От, з цим ароматом мене так само познайомила Наталя. Це, я так зрозуміла, Алекс Лі парфумер. Тут, до речі, є навіть напис. Це що, італійська? Un fiore alieno scaldato dalla luce che lui stesso irradiava. Боже, я не бачу. Sciogliendosi diventava miele. Ну, маю ж я хоч якусь мову більш-менш <laughs> розуміти, да? Тому що в мене завжди проблема з вимовою французької, англійської. От італійську я можу вимовляти, читати. Коротше, що це таке? Це у нас un fiore alieno, це у нас інопланетна квітка. До речі, я зараз тільки побачила, що тут якась інопланетна мордочка намальована. Інопланетна квітка, scaldato dalla luce che lui stesso irradiava, яка розігрілася, значить, в лучах, як це, в променях, значить, світла, яке вона сама випромінювала, ця квітка. Sciogliendosi diventava miele. Ну і, коротше, в кінці в кінців вона перетворилась на мед. От такі діла. Пам'ятаю ще трошки італійську. Цей аромат мені, коли я його тестувала, в мене він є в пробірці, коли я його тестувала і розповідала вам, він мені нагадав пшеничні поля. Він мені от проасоціювався, так знаєте, з моїм дитинством, з селом, коли їздила до бабусі з дідусем, і там оці поля, такі налиті колосся, ці пшениці, вони такі запашні, воно мені щось так пахло. Аромат дуже такий сонячний, він реально інопланетний. Ви знаєте, от зараз, ну прикольно, що вони написали тут так декілька слів і цю мордочку таку, от я сподіваюся, вам видно, намалювали. Буде так само розпаковка цього аромату. Тримаюсь ізо всіх сил. Марла, ти де, Марла? Марлуша, де ти є?
Вона не любить, щоб до неї лізли. Щось буде мене царапати. А! Сховалася. Вона дуже любить ось такі от пакети паперові. Ти що там робиш? Що ти там робиш, Марлуша? <laughs> Не можеш дістати мене звідти? Угу. <laughs> І хвостом махає. Як дощі почалися, то всі в хату біжать. Холодно їм. Я боюсь, щоб вона мене не подерла, не поцарапала. Ха-ха. Хитруля, хитруля, вилазь. Сам собі бавлюся. Мурчить, не знаю, чи ви чуєте, як вона мурчить там. О, що, все? Набридло? Все, набридло. Марлуша. Марла, Марлуша. Ти сонна киця, ти спати хотіла, Марлуша? Покажу вам трошки свої засоби для прання і прибирання. Нещодавно в себе в телеграм-каналі я ділилася посиланням на ось цей гель для прання Коколіно на Єві, і мені багато хто написав, а чому ви його радите, що він там класний, чи що. Дивіться, друзі, я завжди дивлюся по тому, скільки нам пропонується, ну, стірок, да, скільки тут, <laughs> не знаю, як сказати українське прання. Ну, коротше, тут 60 ми бачимо стірок. Відповідно, ми дивимося ціну. На той момент, коли я давала посилання, ціна була 300 гривень, і якщо 300 гривень розділити на ось цю кількість прань, то ми отримаємо, ну, скільки ми отримаємо? 4 десь з половиною, да? Ну, коротше, можете переділити самі.
Це дуже бюджетно, це реально дуже бюджетно і це дуже класний гель для такої ціни просто. От, я користуюся Перволем, тому що, знову ж таки, він мені підходить ціна якість. Тут у нас так само, ви бачите, 60 прань. І він коштує 550 гривень. Цей був 300, ну ви розумієте, да? Тобто все рівно це виходить дорожче, але обидва мені подобаються. Я брала ось цей Коколіно в Єві вже, ось цей для кольору, для кольорових речей, і брала для білого. Для білого просто шикарний, мені дуже сподобався запах, неймовірний. Все чудово відпирає, цей так само мені сподобався. Можливо, трошки менше, але все рівно він мені сподобався. Він класний, реально класний гель, досить такий густий, має приємний так само аромат. Ну, подивимося, він рожевий, здається, да. Він там такий рожевий. От, я просто поділилася как би з вами, тому що, ну, реально класна річ за недорого, взагалі за копійки, якщо порівнювати з тим, що нам пропонує там інші магазини. Ну, і Єва в тому числі, просто в Єві офлайн я ніколи не бачила Коколіно. Я знаю, що Коколіно — це італійський бренд, але я не впевнена, що саме це у нас італійське, тому що тут взагалі щось... А, ні, це італійська. Біодеградабіле ензими. Ну, тобто, не знаю, наскільки воно італійське, але має бути італійське, до того ж тут у нас 2,4, майже 2,5 літра цього гелю, плюс 60 прань, ну це капець. А тут у нас скільки, я ще цей, здається, не відкривала. 60, тут, напевно, що 3 літра буде, бо дуже, да, тут 3 літра. Я люблю ось ці перволі, так, можливо, вони не відперуть. Якщо ви тракторист і ви лазите десь під трактором, якщо ви працюєте на комбайні, десь в землі порпаєтесь, я не знаю, чи у вас діти, які все ляпають, можливо, ви постійно ставите собі плями. У мене є така людина, <laughs> я живу з такою людиною, то він, звичайно, не відпре ці всі плями. Він просто, ну, звичайно, пере, та, звичайно, там освіжає речі, тобто якась там футболка, штани, ну, коротше, обична стірка. Я не знаю, якщо вам треба відпирати якісь супер забруднення, пов'язані з вашою там роботою, чи я не знаю, з чим воно пов'язано, то тут я не знаю, що допоможе, как би, допоможе, напевно, ось ця штука. Моя просто мій фаворит Sano. Взагалі, оцей бренд Sano, здається, ізраїльський бренд. В них так само є порошки, я ніколи не купувала, тому що вони досить дороговартісні. Я чекаю, можливо, на якусь знижку, тому що мені дуже кортить спробувати. Відгуки так собі, відверто сказати, тому не знаю, саме на засоби для прання. В них, здається, рідких навіть немає, в них порошки, а я чомусь звикла до рідкого. Я його одразу в барабан машинки закидаю. Ви зрозуміли? Наливаю там ковпачок, скільки треба, і закидаю. Оця штука Це ось написано відбілювач для прання, видаляє плями з білих та кольорових виробів. Він реально видаляє плями, ну, практично будь-які. Моя мама купила на секунді якусь біліберду, чи це вона, чи це не на секунді. Коротше, я не пам'ятаю, але вона була в мене в гостях, і я взяла попрати її футболку, вона сказала, що там є якась застаріла пляма. Я нанесла ось цей засіб, і пляма відопралася, а мама мені казала, що вдома вона користувалася своїми засобами, і вони не допомагають. Тому, друзі, ось це Сано, плямовивідник, він коштує десь 250 гривень. Класна штучка, у мене вона завжди повинна бути. Ще один Сано, просто фаворит з фаворитів, це мій просто, ну, бомбічний, найулюбленіший засіб, це антикальк від Сано. Тут написано, до речі, дуже дивно, чому написано російською «удаляє ржавчину» і написано українською номінальний об'єм 1 літр. Ну, коротше, по-перше, тут 1 літр, звичайно. Він так само коштує 250-300 гривень, в залежності, де ви будете купувати. Просто казковий засіб, відмиває все на світі, не виїдає вам очі, не злазить у вас шкіра від цього запаху і цих випарів. Шикарний засіб, просто це мій фаворит. Оці два Сано, я їх обожнюю. І я дуже хочу попробувати щось для прання. Так, а раніше я користувалась ось цим шантіклером. Це ж Грасаторе Універсал. Грасаторе — це взагалі грас, типа жир, він ж грасари, жир типа забирає. Да? Тут у нас різні от речі. А я його не люблю, тому що він залишає розводи, якщо ним користуватись десь на різних поверхнях. Він не видаляє всі плями, тому, ну, такое. Я його вже не купую. Раніше я купувала, він класно відмивав. Я коли в Італії працювала, мила плитку в піцеріях, в ресторанах жирних. Плитка така засалена, він класно відмивав. Один раз в одної італійки я прибирала, я її навіть цим забризкала, аж холодильник роз'їла, ну, фарбу на холодильнику. Тому це сильний засіб, але він, как би, ну, тут в себе вдома я якось не помічаю. Для чого я його використовую? Тут в мене, як бачите, трошки рідини, зараз я вам розкажу. Це мене сестра навчила. Ще до сестри. Ні, це не сестра, це мене італійка, до речі, навчила. Коротше, ось такий беру. Так, за вікном трошки крики, дощ іде, пси гавкають, чоловік кричить, ладно. Тезорі d'Орієнте, всі ми знаємо, які вони чудові, пахучі, роблять ось ці от, що це таке, морбіденде, як воно? Коротше, пом'якшувач для білизни. Скажу вам відверто, я не користуюся пом'якшувачами для білизни, тому що мені не подобається потім стан пральної машинки після цих всіх ділов.
Воно, мені здається, робить машинку всередині, от там, де труби, там, де оці всі чаші, якоюсь слизькою, непонятно якою. Тому я не користуюсь. Я люблю брати от засоби, щоб вони класно пахли, і цього мені достатньо. Я можу капнути ще якоїсь там якогось концентрату, типу для запаху білизни, якщо там надо, але, ну, типа, на що воно надо. От. Для чого мені взагалі ці морбіденти? Я додаю пару ковпачків сюди, просто в пусту якусь банку. Да? От у мене конкретно ця. Десь тако я наливаю. І все решта я додаю воду. Тобто я розбавляю цей морбіденте з водою і витираю меблі таким чином. Просто бризкаю в себе, типу, коли я там прибираю, підвіконня, ну все, що завгодно, де є пил, саме пил. Я витираю комоди, шафи, неважливо, де є пил. І, по-перше, класний запах. По-друге, не так пил сідає. Ну, якось довше пил не сідає, мені здається. Коротше, не знаю. Цієї фішки я навчилась ще в Італії. І продовжую, как би, притримуватись цього способу прибирання. Вот, це мої такі улюблені штуки, такі секретики я вам розказала. Ще покажу ось такий фрош. Це у нас уксус просто. Просто уксус. Коротше, рідина, яка реально воняє уксусом. Але вона, я коли не маю часу, там, до прикладу, я ванну свою в ванній кімнаті прибираю 3 рази в тиждень. Тобто я прискаю цим антикальком, все там, і унітаз, і біде, і ванну, і раковину, все це прискаю, чекаю якийсь час, потім мию. Але коли я бачу, що мені щось не подобається, я хочу щось протерти, я просто беру вологу тряпку, на неї так от наливаю трішки ось цього, ніби як оцет, чи що, воно ідеально вимиває крани. І воно так само не таке якесь їдюче, знаєте, не виїдає вам очі. Ну, воняє, звісно, цим уксусом, але ніби як фрош, має бути більш-менш не таке алергенне там і проче, проче. Ну, коротше, ця от штучка мені подобається. Я можу нею меблі протерти в кухні. Ну, переважно я в ванні її тримаю, коли мені треба просто там раковину протерти, я не маю часу прибирати. На тряпку там пару краплин, пройшлась по раковині, протерла і все. Вот. Отакі от в мене засоби, які завжди, завжди, завжди зі мною. А в нас просто періще дощ. От як він зарядив ну не дощ зарядив, взагалі у нас похолодало одразу. От з 1 вересня одразу було відчутно, що прийшла осінь. Я дуже розстроїлась, незважаючи на те, що я обожнюю осінь, вона <laughs> дуже швидко розпочалася. Я хотіла ще поплавати. Я хотіла ще таких сонячних днів, але все, все, все. Ми вже навіть воду злили.
І как бы все, goodbye. Дуже пізно ми цей басейн купили, фактично в кінці липня. Вот. Дуже шкода, ми не встигли його скласти, тому що зарядили дощі. Дощ просто у нас, напевно, вже третій день просто безкінечно ляє дощ. І, ви знаєте, так похолодало, я вже ходжу в куртці, в плащі, ну, це просто капець. Хоча я там читала, що в Києві, і Олександра мені казала, що в Києві тепло, а в Хмельницькому холодно якось одразу, і все, і какабека, коротше. Щось я в цьому році не кайфую від осені, так сказати. Дуже вона швидко розпочалась.